Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про графіки регулювання швидкості у After Effects та CapCut. Я підготував для вас такий невеличкий футажик, де у нас камера облітає отак чоловіка, який сидить десь на горі і дивиться десь вдалечінь. Він дуже зручний, коли от камера облітає, дуже зручно продемонструвати вам можливості Time Remapping. Для, для того, щоб це зробити, давайте ось у мене вже футаж перетягнутий на нашу робочу зону і на ньому натискаємо. Правою кнопочкою миші вибираємо Time, Enable Time Remapping. Ось у нас з'явився наш Time Remap. Що він зробив? Дивіться, він розставив ключові кадри на початку та на кінці нашого відео. Тобто нашу швидкість, він фактично регулює швидкість цього футажа відеоролика, і він поставив це на початку і на кінці. Тобто весь кліп у нас чотирнадцять секунд. Ми можемо його скоротити, наприклад, до шести секунд. І швидкість відтворення буде, наш, наше відео відтвориться за шість секунд. Давайте подивимось. Бачите, наскільки збільшилася швидкість. Давайте повернемо все на місце і додамо сюди ще музику. Давайте перейдемо так, щоб нам видно було нашу е, хвильову форму цю. Ось у нас є хвильова форма, дивіться, давайте ми таким чином зробимо, щоб наш, наше це відео було ось до цього місця. Зараз ми включимо. Ось у нас є відео таке. Є такі, бачите, як розпливання. Оп. От у цьому місці поставимо ключовий кадр. Це ми вже в Time Remapping працюємо. Розставимо ключові кадри в тих місцях, де б ми хотіли, щоб у нас змінювалася швидкість відтворення. Оп. Отут давайте. Якраз такі підпливання цікаві. Давайте зараз послухаємо тут. Оп. І отут завмирання у нас є. Отак. Ми можемо закінчити ось тут, якраз на цьому місці, де починаються вже звукові хвилі. Оці, бачите, міняються. Давайте ми для цього перемістимо от сюди наш кінець кадра. І тепер весь, весь наш, все наше відео буде ось у цьому проміжку працювати.
Ось воно вже прискорюється і зупиняється, і все це добре. Давайте зайдемо безпосередньо в Time Remapping і натиснемо ось цю кнопку графіку. Graph Editor. І ось, бачите, ми побачили наш графік, і де підвищується швидкість. Ось на цьому етапі у нас, на цій ділянці у нас підвищилася швидкість, а на цій вона залишається стабільною такою, як і була. Тому що ми не підтягнули її. І що ми можемо зробити? Ми можемо міняти швидкість на тих ділянках, які ми вибрали. Для цього, наприклад, ми можемо зробити ось такий графік. Міняючи ці повзунки, ну ми з вами вже досвідчені монтажери, ми знаємо, не перший раз бачимо, як працюють оці жовті рисочки, і таким чином, отак розтягуючи і перетягуючи, ми можемо зробити ось такий, наприклад, графік. Дивіться, перетин лінії нуля говорить про те, що у нас кліп буде відтворюватися в зворотньому напрямку. Бачите? Він відтворюється в зворотньому напрямку. Тепер почнемо спочатку. Ось такий, дивіться, непоганий вийшов ефект у нас. Звичайно, можна допрацювати це будь-як. Ось так цікаво вийшло. І далі у нас завмирає, тому що ми скоротили наше відео майже до шести секунд, десь п'яти з чимось. Але все це добре, і ми можемо все, <laughs> все це зробити так само ще і у CapCut. Ось цей футаж наш. Стаємо на нього і переходимо в розділ Speed, тобто швидкість. І у нас є, дивіться, криві. І ось такі самі криві, як тільки що ми працювали. Єдине, що він не працює з від'ємними значеннями, тобто він не повертає е, назад е, кліп. Він буде тільки в прямому напрямку, змінюючи швидкість. І тут ми можемо застосувати, ну от, наприклад, застосовано ось такий ефект. Давайте подивимось. Завмирання йде. Да, до речі, тут приємна функція, це smooth slow motion, тобто таке зглажування, зглажування цього нашого slow motion. Optical Flow є, до речі, давайте подивимося, що воно у нас, що нам дає Optical Flow.
На slow motion. Мені оцей frame blending більше подобається, він розмазує, дивіться, він, бачите, він підмазує оцей передній план. Ми подивилися, як воно працює вниз. Можемо поміняти ось таким чином. Дивимося. Трохи задовго, якщо ми все це будемо передивлятися, звичайно. Але бачите, він уповільнив нам. І от швиденько перехід. Але в чому приємність тут? Ми ставимо, наприклад, ми хочемо зробити декілька таких піків. Додаємо плюсиком. І давайте ще один. І от такий. І додаємо плюсиком. Піднімаємо так. І ми маємо ще один пік. Так само робимо плюсик, плюсик і плюсик. Так, ну, я ж, ви бачили і знаєте, що я працюю в цій десктопній версії. О, так, що у нас не так? А я потягнув, потягнув тільки одну. О, ось так. Це десктопна версія CapCut. Мені зручно, якщо щось не складне треба змонтувати, то можна ним користуватися. Він безкоштовний, є багато цікавих штук. Я про це вам десь на початках там розказував. Якщо є бажання, пишіть в коментарях, я це зможу зробити для вас ще раз. Ось у нас, дивіться, такі цікаві, швиденькі, оп, і поворотики. Якщо взяти якусь мелодію накласти, то ми так само знайдемо такі, можна, цікаві моменти, щоб воно працювало от саме так. Бачите, з, з ривками такими наче. Так, так само от у нас є уповільнення, тобто весь кліп, весь кліп швидко, тут уповільнюється. Ну, звичайно, ми тут так само можемо додати і будь-як змінити. Таким чином, або навпаки, прискорити ще. Тобто тут можна такі цікаві ефектики знайти. І, звичайно ж, є. Давайте приберемо все. Ось немає, от у нас звичайний наш кліп. І є кастомізована штука, де ми можемо робити, що нам заманеться. Ось такими хвилями, наприклад. Піднімаємо його. Так. Ну а я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і чекайте нових відео.